Радий вітати всіх вас сьогодні в зібранні. Багатьох, слава Богу, багатьох уже з вас давно не бачив, скучив. Хотів би сьогодні поділитися з вами думками, проповіддю на тему «Вплив Божого Слова на життя Тимофія». Апостол Павло написав два послання до цього чоловіка, до служителя Божого. І це досить такі цікаві послання, ми бачимо там такі досить прямі, конкретні вказівки, як для молодого служителя, який стикнеться з багатьма різними випробуваннями, переживаннями, труднощами під час свого непростого шляху, бо це праця з людьми, це важко. І там є багато-багато корисного. І ми можемо в цих посланнях побачити, як сам апостол Павло відгукується про Тимофія, яким він його бачить. І я хотів би прочитати ці вірші і разом з вами пороздумувати і побачити цінність цих слів. Друге Тимофія, перший розділ, в п'ятому вірші написані такі слова. «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась». З цих віршів ми можемо дізнатися, дізнатися, що Тимофій, він з самого маличку був уже оточений людьми, які знали Боже Слово, які старанно вкладали в це його мале, ще зовсім юне серце, вкладали це Слово. Мабуть, мабуть, вони ходили до храму, слухали його. І саме цей вплив рідних, віруючих батьків, не знаю, нічого не згадано про його батька, але ми знаємо, що його мати і його бабця, вони старанно, старанно виховували майбутнього служителя Божого. Це був великий вклад праці близьких в свого сина. І зараз так само, коли ми дивимося на дітей, ми можемо побачити, як в них стараються вкладати їхні батьки, їхні вчителі. Батьки стараються дати найкраще для своїх дітей, найкраще освіта, найкраще виховання. Вони стараються працювати, вкладати. І ми часто бачимо по поведінці, по різних результатах, там, як вони виросли вже. Ми бачимо, що над людиною трудилися, старалися, в неї вкладали, видно по її плодах. Одна розумна людина сказала такі слова.
Хто не працює на результат, працює потім на наслідки. Якщо дитина віддана на волю виховання вулиці, на волю виховання інтернету, самих різних джерел, як вона хоче, так вона і виховується, все їй попускається, її дуже так сильно люблять і ніби дають волю у всьому, то ми бачимо, як це може негативно відразитися на тому, якою вона виросте. Не можна ігнорувати цього, бо потім ми зіткнемося з такими наслідками, що буде вже пізно щось виправляти. Я не раз і не раз бачив приклади із життя е, своїх однолітків, з якими ми разом виростали, і багато з них вони просто не знали, що таке батьківське виховання. Вони просто росли, як їх виховувала вулиця, які вони поняття їм давали, такі вони й росли. І потім, коли вони виростали, вони з тими поняттями стикалися з жорстокою реальністю і з тими наслідками, які вони вже отримали. Багато людей, там, вони вже залежні від паління, від алкоголю, вони не, не уявляють свого життя без якихось там таких дуже вільних відносин з різними людьми. І вони через це мають також і свої наслідки. Я хотів би підмітити, що величезну роль у вихованні відіграє Біблія з її Божими принципами. Саме це було важливо в житті Тимофія, і його мати і бабця, вони, ймовірно, також усвідомлювали чітко, що саме на цих принципах і на цих засадах вони можуть виховати справжню, справжнього християнина, справжню людину. Можливо, вони тоді ще не знали, що це буде християнин, так, вони жили в часи, так би мовити, старозавітні, вони мали Боже Слово, але вони віддано, віддано вкладали, вкладали і вкладали в дитину. І знати істину з дитинства, знати істину Божого Слова – це величезне благословіння, це можливість уникнути багатьох-багатьох різних проблем, які не стануться в майбутньому, бо дитина має правильну, добру основу. І виховання в Божому Слові, воно було закладене в Тимофія, воно дало цю добру основу, але і в зрілому віці воно нікуди не дівається. Воно продовжує і далі формувати його як особистість, як служителя, як доброго чоловіка. І ми бачимо, як Павло дає настанови Тимофію стосовно цього. перше Тимофія, четвертий розділ, тринадцятий-чотирнадцятий вірші, написані такі слова. «Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і покладенням рук пресвітерів».
В цих словах Павло наголошує на важливості читання, на важливості Божого Слова, бо саме в Божому Слові ми знаходимо мудрість, яку дає нам Господь, і яка, я думаю, особливо Тимофію була необхідна як повітря в той час, коли він стикався з багатьма новими речами, з багатьма різними переживаннями. І це така добра, добра порада від уже старшого служителя. Читай Боже Слово постійно, пильнуй, не просто там, ну, як вийде, або може не вийде, ну, не забувай. А він каже, пильнуй, це така важлива настанова. І Боже Слово, воно не втратило актуальності як з маличку його, так і в дорослому віці. І ми можемо бачити, як успішні держави, країни, які зараз, дякуючи Богу, стають партнерами України, які підтримують, на чому вони будували свої закони. Ці закони були побудовані на християнській основі. Не вбий, не вкради. Багато заповідей, які були дані ще тоді ізраїльському народу, дуже-дуже давно, вони стали основою для багатьох, багатьох держав, які утворювали свій закон. І держави, які зараз керуються християнськими законами, християнськими настановами, вони мають успіх. Точно так само я, дивлячись на різні фінансові там розповіді, настанови, можу бачити, що те, що зараз люди відкривають і продають там за гроші, тренінги якісь роблять, то Біблія те вчила давним-давно. Це добра основа, добрі істини. І саме в ньому, в Божому Слові, ми знаходимо Божу волю, ми знаходимо мир, спокій. Читаючи Біблію, молячись, приходячи до Бога, ми не отримуємо нічого поганого, це тільки позитивний вплив. Я хотів би прочитати трішки далі. В принципі, можемо перечитати це ще раз і затронути ще п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші. «Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки, не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто слухає тебе». В п'ятнадцятих і шістнадцятих віршах ми бачимо, як Павло показує результат та кінцева мета, до якої ми приходимо як християни, це спасіння. Це найбільша цінність бути спасенним. Навіть втративши все в цьому світі, ніхто не в силах його забрати від людини.
Слава Господу.
Можна забрати життя, але коли Бог дав людині спасіння, його не забере ніщо. І він говорить про це Прямо перед тим, після, після того, як він говорить про нагадування, про читання, про незанедбування, він говорить про це як вкладування своїх сил, те, що про це треба трудитися, піклуватися, перебувати в цьому. Це не звалюється на тебе з небес само, що ти в якийсь момент стаєш просто таким уважним читачем і пізнаєш істину. Це велика, велика праця. Я хотів би навести приклад таких досить відомий в християнських кругах, на недільних школах часто згадується ця чудова історія про трьох молодих юнаків, які потрапили в полон, про Сидраха, Месаха і Авденаго. Вони яскравий приклад того, як люди залишилися вірними до кінця. Вони дивилися в обличчя смерті. Був даний прямий наказ, що якщо ви не поклонитесь цьому ідолу істукану, то ви будете вкинуті в піч. Для царя це було наскільки принципово, що він сказав, давайте розтопимо ще більше, ще сильніше, ми будемо робити це привселюдно, ми їх знищимо. І вони йшли на цей крок усвідомлено. Вони були готові померти за Христа. Іноді, я думаю, кожен християнин, читаючи різні такі тексти, він прокручував в своїй голові, а що якби я от потрапив в таку ситуацію, що от якщо мені дають вибір, я маю там померти за Христа. Знаєте, в своїй уяві я так уявляв, що да, я б також зміг, от в своїй уяві я дуже легко помираю за Христа, потрапляю на небо і все. Все прекрасно, все чудово, це найкраща смерть, яка може бути. Але справжня вірність, справжня вірність, вона проявляється не в тому, що ти щас от в своїй уяві там помер за Христа і попав на небо, а в тому, що ти кожен, кожен день в малих простих речах ти залишаєшся вірним для Господа. В цьому вона проявляється. Не треба нам сьогодні помирати, можливо, за Христа, а нам треба в чомусь відмовити, не сказати неправду, не злукавити. В повсякденному житті залишатися вірним. І ці хлопці, які попали в полон, ми знаємо історію до цього, вони також зіткнулися з випробуваннями. Їм сказали, що ви маєте, хлопці, їсти ось таку їжу. А для них було принципово не їсти того м'яса, яке було посвячене ідолам. І вони в таких простих речах, там, де вони бачили, що такі самі полонені хлопці, як вони, вони, можливо, погоджувалися на це, але вони твердо сказали, ми цього їсти не будемо. Можливо, і тоді їм уже загрожувала смерть, але Господь підтримував їх, Він бачив їхню вірність, Він бачив їхню відданість, яка починалася з малого. Я думаю, що для цих добрих чоловіків була закладена правильна і добра основа ще з самого їхнього дитинства. Боже Слово відіграє величезну роль в кожному наш, в кожного В кожного в житті. Це так само було в житті Тимофія, так само було в житті цих трьох юнаків, і так само буде в житті і нашому. І дуже важливо саме триматися того, щоб старатися кожного дня читати Боже Слово, вникати, пізнавати більше Господа. Іноді нам здається, та я знаю, я вже там це читав чи ще щось, але важливо обновлювати, з молитвою приходити до Бога. Я досить часто чув такі порівняння, що от це ніби як харчування твоє, ти не можеш залишатися довго голодним, так само ти і духа свого не можеш в голоді залишати. Але мені більше подобається порівняння з чимось таким ближчим до фізкультури, знаєте? Бо мало людей, хто цим роблять. Багато людей, вони знаходять собі всякі випробування, лінь, та й без цього можна якось жити. Не всі це роблять, воно може не таке важливе, і часу буває там не вистачає, і люди якось без цього жили і живуть, і лишній раз може там не задумуватися про це. І таким чином людина відходить від Господа, вона втрачає читання, вона втрачає молитву, вона втрачає близькість з Богом. Але це дуже важливі речі, це та основа, на якій стоїть християнство, Боже Слово, наша віра. Ми не можемо просто залишати ці речі. Господь уже вийшов до нас на зустріч. Він уже чекає, коли ми схилимо свої коліна в таємній кімнаті, відкриємо Біблію і будемо заглядати в неї, як в наше зеркало. Можливо, не все, що ми прочитаємо, буде приємно для нашої душі. Може, нам буде на осуд те, що ми прочитаємо. Можливо, наша совість буде нас осуждати. Але це, це добра дорога, той праведний шлях, який веде до спасіння, до найвищої мети. Нехай Господь вас благословить.